Город Харьков – первое место. 12 лет мы четко занимали второе место. До нас всегда был Донецк. Но на сей раз мы обошли его.
Лідерство Харків не просто виборов, він його по праву заслужив, бо чиновники та всі комунальні служби в прямому сенсі живуть відродженням величі міста. Що вийшло з цього, оцінюють харків'яни.
Могу сказать, что раньше можно было лет 5 не быть в каком-то месте, приехать туда, и ничего бы не изменилось. Сейчас видно, что делаются парки, скверы. То есть, ну, я живу вот в центре, допустим, сделан классный сквер у нас на пересечении, там, где пересечение двух рек, подвесной мост, опять же, классный.
Так, у скверах та парках замість порослих бур'янів красуються різнобарвні клумби, працюють фонтани, а діти більше не граються на залізячі з радянського минулого. Для них майже повсюди облаштовано сучасні дитячі майданчики. А ще краєвиди першої столиці сьогодні можна побачити з води. Бо у Харкові після багатьох років простоювання свою роботу відновила човнова станція. Не ті вже й дороги, їх якість наближається до європейської. Асфальтом їх застеляють за сучасними технологіями, такими, що не бояться примхів природи і слугуватимуть десятки років.
Очень красиво и приятно, что у нас наконец-то в нашем городе такие вот изменения проводят.
Облаштовується у Харкові житловий фонд і навколишні його території. Цього року відремонтовано понад 500 вхідних груп будинків. Кількість капітально відремонтованих покрівель теж збільшилася. У порівнянні з минулим роком на 30%. Поточних ремонтів дахів комунальники виконали вдвічі більше за попередні роки.
За последнее время город почистился. Ну, для примера, у меня на районе, допустим, в моем доме сделали бесплатный ремонт во всех подъездах и облагородили придомовую территорию. Также меняют асфальт.
Саме ці зміни оцінили і у Києві. Перш ніж присудити Харкову перший за благоустрій у рейтингу міст, конкурсна комісія прискіпливо розглядала і вивчала досягнення першої столиці за 26 показниками. Освітлення, озеленення, квіти, стан парків і скверів, вулично-дорожню мережу і дотримання громадського порядку. Показати було, що зізнаються чиновники.
В 2011 году капитально отремонтировано 17 объектов зеленого хозяйства. Это, вы знаете, сквер Кутакова, академика Павлова, площадь Восстания, бульвар Юрьева, дворец спорта, Лопанская набережная и другие объекты.
А ще цього року комунальним службам міста вдалося наблизити Харків ще ближче до 100% освітлення всіх районів. При цьому ще й зекономити на енергозбереженні майже 20 мільйонів гривень, що стало вирішальним для участі у державній цільовій програмі з енергозбереження. Тепер Харків разом з Києвом та Донецьком отримуватиме на її реалізацію грошову дотацію.
Эти деньги, как оборотные средства, и далее вкладываются в энергосберегающие технологии. В ближайшее время в город Харьков поступит новый тип Светодиодных светильников наружного освещения и для парков и скверов.
Найкращі результати у Харкові і за річними показниками виконання програми соціально-економічного розвитку. І це також врахувала конкурсна комісія Кабінету міністрів. І напередодні у Києві нагороду першій столиці вручив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Ці дипломи та кубок стали поповненням нагород Харкова. У міста вже є всі відзнаки від Європарламенту. Спочатку прапор та диплом Євросоюзу, згодом таблиця і остання нагорода, найвагоміша – приз Європи. Досягнення у розвитку Харкова визнані і іншими експертами. За рейтингами журналу «Форбс» Харків у трійці найкращих за ведення бізнесу в Україні. Олена Мітясова, Денис Фатьянов, Харківські известия.